Найкращі гармаші на Яворівському полігоні впродовж двох тижнів українські артилеристи змагалися за звання чемпіонів. На першість претендувало п'ять підрозділів сухопутних, високомобільних десантних та військово-морських збройних сил України. Учасниками стали артилеристи з Житомира, Кривого Рогу, Сімферополя, Яворова, Львівської області та Чернігівщини. Змагання приурочили до професійного свята Дня ракетних військ і артилерії, яке відзначатимуть третього листопада.
Це не війна і не уривок з фільму. Це українські артилеристи змагаються за звання найкращої батареї. Олександр Іриця у війську вже не один рік і не вперше на таких змаганнях. Саме він, як командир взводу, дає команду «Вогонь» хлопцям, які стріляють із граду.
Система реактивного вогню «Град» – це дуже красиво. Ви бачили самі, яка була стрільба, це дуже захоплюючий, ефектний такий, і просто після нього залишаються одні неймовірні враження.
Звуки пострілів, дим на обрії – все це неймовірний драйв, кажуть високомобільні десантники. Ці хлопці вперше беруть участь у такому конкурсі. Вони теж демонструють влучні постріли, щоправда, не з граду, а з міномета.
Дуже сподобалося навчання. Гадаю, що мій розрахунок здобув багато досвіду і в подальшому будемо виконувати свої завдання все краще і краще.
Загалом воювали майже дві сотні військовослужбовців. До змагань залучили півсотні одиниць артилерійської та спеціальної техніки.
Наші командири підрозділів і особовий склад, вони представляли свої можливості, що вони можуть і як, і оцінювали, хто краще це може зробити.
Переможцями в цих змаганнях настала артилеристи першої окремої танкової бригади з Гончарівського. Друге місце посіла е, мінометна артилерійська батарея тринадцятого окремого аеромобільного батальйону дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади із Житомира. А третє місце посіла, посіли ваші земляки, е, реактивна артилерійська батарея двадцять четвертої окремої механізованої бригади з міста Яворів.
Окрім грамот і почесних відзнак, переможці змагань отримали і чималі грошові нагороди. Перше місце – п'ятдесят тисяч, друге – тридцять і третє – двадцять тисяч гривень. А що було зовсім весело, завершили конкурс концертом. Марія Цица, Владислав Назаркевич. Новини.